Привіт, добрий ранок. Таке враження, що і сонце сьогодні встало по-іншому, і пташки співають по-іншому, і ми встали сьогодні іншими. Фінішували вчора роботу в фінансовому центрі Лондона. Цей фініш був неймовірним і гарантував фінансову свободу і незалежність людству. Отже, супротив був шалений. Шалені були атаки на, на вас, на тих, хто прийняв участь у цьому неймовірній, у цій неймовірній події, на мене, на школу, на цивілізацію людей. Супротив був багаторівневий. У віснах, в духовних роботах, в побутових речах. Але ми вистояли. Наступив новий день нової ери. Все відбулося. Ми будемо аналізувати, <clears throat> що саме відбулося, як відбулося, де. Але почали йти знаки. Тому, любі мої, пишіть про ті знаки, які були особисто вам. Вразив знак на воді одного з близьких мені учнів. Знак на воді букви Алеф. Хто не полінується і почитає її значення, ви все зрозумієте, що відбулося. Ну, поки що два слова, перші два слова про перше травня, бо була нетерплячка після першого квітня, а мені треба було опрацювати, зрозуміти, що відбулося. Тому я всіх вітаю, всіх, всім дякую, обіймаю кожного, кожного, хто молився дома, кожного, хто молився на місці сили або на березі річки, кожного, хто вірить, знає і починає розуміти, що відбувається, що ми з вами відбудовуємо, будуємо, створюємо в єдиному пориві, єдиним серцем. Отже, низький уклін всім. Я дуже тішуся тим, що у нас все вийшло. Звісно, що вже завтра ми будемо робити запрос, а що, а що робити далі? Що далі?
Далі закінчується весна, починається літо. І добро перемагає. Перемагає людство. Воно перемогло вже себе. Людство. Перемогло в собі раба. Отже, ми, я вітаю вільних людей сьогодні.